Дорогі, любі вчителі нашої першої школи, від щирого серця хочу вам подякувати за всю ту працю, яку ви робили для наших дітей усі ці роки, за ваші чуйні великі серця, за вашу терпімість, за все, за все, за все. Бажаю вам якнайскоріше повернутися до рідних домівок, щоб ви зайшли у стіни рідної школи і для вас лунали не сигнали тривоги, а лунав шкільний дзвоник, і щоб школа була наповнена новими дітьми. Бажаю вам мирного неба, здоров'я і довгих-довгих років.
Шановні наші вчителі, від імені усіх батьків щиро дякуємо вам за вашу працю. Ви присвятили свою роботу та все своє життя школі і нашим дітям. Ви подарували їм не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це справжнє покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі. Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаємо вам щастя і здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. Миру всім нам! Все буде Україна!